Знаєте, спитаюся вас, вам хочеться говорити з тими, хто вас не чує? І мені теж не хочеться. А чому люди думають, багато людей думає, що Богу хочеться говорити з тими, хто його не чує? Більшість людей, розуміючи це щодо себе, говорити гори, гора горою, знаєте, як кажуть. Розуміючи це щодо себе, вони не розуміють це щодо Бога, щодо Ісуса, щодо Духа Святого. Вони то говорять, але вони не чують, що говорить Бог. Вони і не можуть почути. Чому? Бо не знають Його голосу. Думки то приходять. Навіть, можливо, якась людина прийде і скаже, але вони не приймають. Чому? В них склалася своя думка. Чи ця думка відповідає думці Христовій, думці Божій? Напевно, що ні, тому вони і не можуть чути Христа. Вони не хочуть чути Його. Давайте скажемо так, як є. Я теж не хотів чути Його. Коли до мене зверталися і говорили про Христа, і говорили про те, що оце, оце ритуали, які противні Богу, а оце, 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 це ідоли, яким ти поклоняєшся. Я все відкидав. Я тільки казав, ви молитеся, і ми молимося. Ви маєте свою віру, ми маємо свою віру. І ми теж віримо в Ісуса Христа. Відкидаючи все істинне, що старалися мені вкласти в моє серце, вони не могли туди вкласти. У мене був розум, який ще не міг прийняти. Я був забудовником свого розуму з допомогою деномінаційних церков, усіх деномінаційних. Всі прийняли участь в будівництві твердинь. Вони не доклали туди цементу. Вони збудували на піску. І це все розвалилося, коли Христос прийшов, коли Він покликав, і коли я почув, і коли Він відповів. Це було надзвичайний стан душі. Я вам хочу сказати, такої радості людина не може, більшої радості пережити ти не можеш. І Христос не просто каже, не радійте, що вам біси коряться, радійте, що вам ваші імена записані на небі.